Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо з вами про дні тижня Wochentage, і до кінця нашого уроку ви будете знати, як називаються дні тижня в німецькій мові. Перед собою ви бачите таблицю з днями тижня українською, англійською та німецькими мовами. Also, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Дуже схожі з їхніми німецькими еквівалентами. Понеділок – Montag, вівторок – Dienstag, середа – Mittwoch, четвер – Donnerstag, п'ятниця – Freitag, субота – Samstag, неділя – Sonntag. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Можливі деякі аналогії. Наприклад, Mittwoch – це середина тижня, адже Mitte – це середина. Donnerstag – громовий день, від слова Donner – грім. Freitag – вільний день перед вихідними. Sonntag – сонячний день, так само як і англійський Sunday. Also die Woche – тиждень, die Wochen – тижні. Всі дні тижня – це іменники чоловічого роду, тому всі вони мають артикль der. Der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag und der Sonntag. Der Samstag und der Sonntag, субота та неділя – це вихідні. Одним словом, das Wochenende, як англійською weekend. Дослівно, кінець тижня. Wochen – тиждень, Ende – кінець. Якщо ви хочете сказати в понеділок, вівторок, в середу, в четвер, у вихідні, вживається тільки прийменник am. Am Montag – понеділок, am Mittwoch – в середу, am Wochenende – у вихідні дні. Ну і кілька корисних фраз для вас. Schönes Wochenende – гарних вихідних. Gleichfalls – навзаєм. Schönes Wochenende. Gleichfalls. Welcher Tag ist? Який день? Heute – сьогодні. Welcher Tag ist heute? Morgen – завтра. Welcher Tag ist morgen? Übermorgen – післязавтра. Welcher Tag ist übermorgen? Ну а відповідь ви вже знаєте. Heute ist Montag. Morgen ist Dienstag. Übermorgen ist Samstag. В німецькій мові ви просто можете вживати дієслово «бути». Вам не потрібен спеціально майбутній час. In drei Tagen fahre ich nach Hause. Через 3 дні я їду додому. In 2 Wochen habe ich Termin. Через 2 тижні у мене зустріч або запис. In буде означати через. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!